Дурнувата вимога Ерефії щодо визнання незаконно захоплених територій України не може бути виконана.
Понимаете, он дурилка картонный. Вот ему руку засунули, и им шевелят. И от этого у него все это отчаяние.
Про це під час прес-конференції в Вашингтоні заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Під час розмови з турецьким президентом Ердоганом Путін заявив, поки Україна не визнає те, що він називає новими територіальними реаліями, немає про що домовлятись. Іншими словами, поки Україна не визнає та не прийме той факт, що захоплені Росією силоміць території не повернуться, мови не може бути про перемовини. Звісно, це неприйнятно, сказав Блінкен. За його словами, такий підхід Ерефії показує, що вона насправді наразі не зацікавлена у дипломатичному припиненні війни в Україні. Ну а українці це знають давно. Тому ні про які переговори з країною-агресором не може бути й мови, допоки хоч один її так званий солдат, а насправді мародер, вбивця та гвалтівник топче українську землю. Тільки після повного розгрому рашистських збройних сил на території України можливо в майбутньому якісь переговори. Але ці переговори мають базуватись на позиції України, тобто репарації за агресію та повне кримінальне покарання російських військових злочинців на чолі з Путіним.
Сьогодні почалося тренування українських військових на танкерах Challenge два, які Британія передає, на танкерах, на танках, вибачте, які Британія передає Україні. Про це повідомив Бен Волес. чотирнадцять цих потужних танків передають. І одразу після цього почали говорити, що це ніби буде такий пусковий механізм, що після цього буде легше домовитися про леопарди, про передачу леопардів Україні. От, і ми на це дуже сподіваємося, але я посилаюся на «Дзеркало тижня» і на речника Шольца, який заявив, що плани Лондона поставити в Україну танки британського виробництва Challenge два не змінять позицію німецького уряду, який досі відкидав заклики передати Києву леопарди. Чому така незворушна позиція Німеччини?
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
А, знаєте, танки, на мій погляд, це, можливо, дуже оптимістичний погляд, але просто є обсяг інформації, це вирішене питання.
Угу.
Я думаю, що ми почуємо Рамштайн уже на цьому тижні, наприкінці тижня. Ми почуємо про те, що танки України надаються. Ну, обсяги нам важливі. Нам потрібна бригада, три батальйони. Тобто, ну так, спеціалісти знають, але навскидку це має бути хоча б сто вісімнадцять танків, так я свою думку скажу, щоб, ну, щоб воно мало значення. Будь-який, хоч один танк, хоч чотирнадцять, от Challenger два, які надали, це має значення абсолютно. Але якщо це буде оснащена бригада з відповідними, це ж не тільки танки, це і броньовані машини, це Б М П, це всі системи, це, це величезна потуга, яка додасть нам можливості наступу. Тому танки будуть. Питання тепер стосовно Німеччини. Ну, знаєте, я скажу свою суб'єктивну думку.
яку неодноразово висловлював. І я вважаю, що у німецьких лідерів Німеччини дуже дивна позиція. Вони роблять правильні справи тільки з запізненням на два місяці. От навіщо так вилять і щось там пробують пояснити, а потім все-таки приймати рішення, я не розумію. Я тільки одне можу пояснити. Вони хочуть, щоб думка і громадська думка була готова до такого рішення. Але в Німеччині є опитування, там громадяни більш рішуче налаштовані. Значить, причина в другому. Значить, якісь є контакти з росіянами, і ті також чимось погрожують, постійно нагадують. Ну, я думаю, це наслідки цієї проблеми Німеччини, яка дуже глибоко залізла в різні схеми з росіянами. Вони вилазять звідти, слава Богу, вже немає енергетики оцієї корупційної. І я впевнений, що от, ну, скажімо так, не впевнений, але <laughs> і дуже хотілося б сподіватися, ще є кілька днів, що в Німеччині ми почуємо зовсім інше рішення, і воно буде звучати від канцлера Шольца. Принаймні, дозвіл іншим країнам постачати леопарди танки для України. Це і Фінляндія, це і Польща, Канада, до речі, ну, Португалія, Канада, Іспанія мають такі танки.
Ну, п'ять країн, п'ять країн, по-моєму, погодилося бути в цій коаліції. Угу.
Греція, хто там погодився, подивимося, Греція, думаю, ні. Але Канада, ну, досить дивна заява, що поки що Канада не готова. Ми про Німеччину говоримо, а що поки що Канада не готова? Ну, от я не розумію, у нас, можливо, Трюдо так сказав, прем'єр-міністр Канади.
Угу.
Може, Трюдо поки що не готовий? Ну так скажіть, не готовий я як лідер це зробити. Або скажи, Німеччина там якось ще не дозволила. А поки що Канада не готова, ну sorry. Так, так Канада може чекати.
Розписа... Розписався за всю Канаду.
Ні, ну так, ні, ну він прем'єр, просто ну це неправильно.
Так.
Ну і ще питання, ну а у нас взагалі, ну я не хочу про це говорити. Що ми зробили для того, щоб Канада була готова? Що ми зробили? Канада, яка має мільйони українських громадян, яка останніми роками була нашим не просто партнером, а вона лідером була. Де зараз Канада в цій групі країн? Ну, США, очевидно, на першому місці. Але далі не Канада, Британія.
Ви натякаєте на роботу на дипломатичному фронті зараз?
Ні, ні на що я не натякаю.
Не натякаєте.
Просто констатую факт, що у нас на напрямі Канади робота недостатня.
Ви сказали, що, можливо, є якісь домовленості між Росією і Німеччиною. От я покопалася в інформації і знайшла, що говорять експерти, зокрема Густав Грессель, співробітник Європейської ради зовнішніх відносин, Берлін. Є чутки, які вказують на неофіційну угоду між США та Росією або США та Китаєм про те, що вони не постачатимуть певні речі. Ну, вибачте за ці плітки, але буду озвучувати. Ходять чутки, що Путін погрожував Шольцу, що якщо ті дадуть танки, він застосує ядерну зброю. Це різні теорії і чіткої відповіді канцелярії немає. У якийсь момент йому дійсно потрібно буде пояснити своє рішення.
Є підґрунтя сказати, так, це може бути? Отакі.
Ну, можна підтвердити, що неодноразово були спроби проговорювати позиції між Боном і Москвою, між Парижем і Москвою. Це факт.
Угу.
Оці от загравання, оці дзвінки. І ясно, що під цей час обговорюється. Звичайно, Путін свої наративи, оці свої страшилки всі кидає, ядерну дубину. Я не впевнений, що могло звучати саме так, там танки, ядерна зброя. Ядерна зброя вже, ця дубина не працює. Ну, є питання, звісно, до сих пір і побоюються, але вже це не той момент, як було в березні, коли, ну, серйозні були погрози росіян, але потім їм так нагадав Китай, нагадала Індія, нагадала інші країни, що так просто розвалити систему, яка склалась в світі, де всі постраждають, Путіну ніхто не дасть. Тому його бажання і оце от садистське висловлювання про ядерну зброю, що нам байдуже, який, який там, чи залишиться світ, якщо там не буде Росії, навіщо такий світ потрібен, ну, інтерв'ю було, то це таке тільки на камеру заяви.
Угу.
Насправді, ви подивіться, по голові дали, і вони вже про ядерну зброю не говорять. І я вважаю, що це якраз наслідки роботи не тільки Сполучених Штатів, але того ж Китаю.
В якому місяці дві тисячі двадцять другого року світ був дуже близький до ядерної катастрофи?
В березні.
В березні місяці.
В березні, я вважаю, що в березні місяці, попри те, що ми обговорювали чомусь в ефірах от, нанесення удару ракетами з ядерною зброєю, да, а, ну там не такий варіант був.
Середину
В принципі, дуже серйозно там наполягали Путіну деякі використати тактичну ядерну зброю. А, і ну, ми знали, ми бачили це, це було очевидно, але в принципі, я так розумію, що навіть переміщення ядерних боєзарядів тоді не відбулося. Так що, ну, ця, ця загроза, якщо вона існує, то вона, на мій погляд, знизилась суттєво.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.